Я знаю, вона не така, як усі.
Я теж для неї особлива. Мамо, я так хочу, щоби ти завжди-завжди була щаслива.
Коли ти поруч, квітне все. Але коли тебе немає.
Ні, не хочу думати про це.
Без тебе світ не уявляю.
Слово мама пахне небом.
На дотик дуже тепле і ніжне.
На смак воно солодше меду.
Звучить, як нотка найтончіша.
Хто ти для мене? Всесвіт.
Хліб, колискова чи повітря?
Ось, що скажу для тебе. Ти надзвичайно мені потрібна. Твої долоні сонечка проміння.
Твій голос, мов пташиний ніжний спів.
Ти знаєш всі мої маленькі мрії. Ти лікуєш кожен мій надрив. Люблю тебе до вічності, до краю. Мамо, без тебе я себе не уявляю.
Дякую, рідна, за твої молитви. Дякую, рідна, за любов з колиски. Дякую за добро, за ласку. Дякую за життя, мов казку. Мамо, моя рідна мамо, хоч я всі так само, але я скажу, найрідніша мамо, не вмістить словами, я в житті ділами докажу, що так люблю.